Як і обіцяла, виставляю рецепт карамелі, яку ви будете їсти ложками. Вона така смачна, що я не знаю, чи ви вспієте її поставити в тортик. І так, в сотейнику з товстим дном ми кладемо цукор і ставимо на середній вогонь. Цукор ми не перемішуємо, але ось так от по боках якби підтрагуємо, да, його, щоб він трошки якби на стінках не пригорав. Коли вже наш цукор починає топитися, тоді ми вже його перемішуємо. Якщо ви бачите, що він починає горіти, ми його піднімаємо з плити, перемішуємо постійно, щоб, да, наш цукор розтворився, і тільки тоді ставимо на вогонь. Вливаємо наші гарячі слівки. Коли вже весь цукор розкипів, отут треба бути обережними, тому що дуже велика пара йде. І ви обережно лопаткою перемішуєте, такою, щоб була довга ручка. Перемішали наші вершки і додаємо вершкове масло. Всю грамовку я розпишу під відео. Все ретельно перемішуємо і в кінці ми додаємо щепотку солі. Це може бути будь-яка сіль. У мене звичайна така мілесенька сіль. Все гарно перемішуємо, переливаємо нашу карамель в іншу ємкість, да, накриваємо плівочкою і в холодильник. Коли ви будете збирати тортик, ми її маємо збити міксером. Хвилинку, 2 хвилинки і все. Це для того, щоб вона стала така повітряна, тягуча, ніжна. Я вам кажу, ви просто будете в шокі від смаку цієї карамелі. Зберігайте, готуйте і їжте на здоров'ячко.